Якась рослина, це якась велика така. Вон який круг, дивіться, який, що це? От що, хто знає, що це таке? Це таке пробуджується щось таке якась велика. Штуковина. Вон воно. І там. Може, це оці рослини великі, оці такі отруйні, як це воно називається? Що це може бути, хто знає? Які гарні тут бесідки, альтанки. Красиві, теж їх треба спіймати із фоторуж'я. Ружья. Вон які красотулі. На фоні неба, да? Пейзажні фото з таким небом виходять. Наче отак от серед хмар. Така прикольна картинка. Тут прикольно виходить оце. Пейзажні фото. Тут ще трошки-трошки теж тут цвіло, але не саме. Треба ще трошки почекати, може. Хай не розпускається так швидко, бо якщо померзнуть, то буде не весело. Тут полянки оцих білих якихось таких квітів. Вон щось таке, бачите, біленьке таке. Так, що ми зараз тут побачимо? Що тут є?
Доброго дня.
Добрий день. А по чому у вас морозиво?
п'ятдесят п'ять гривень кулька.
Ага, дайте мені, знаєте, яку солону карамель, мабуть. Чи що?
Тут що буде?
Да, солона карамель, да.
Вафельну ручку чи поправочку?
В вафельному, да, вафельному.
Буде п'ятдесят п'ять гривень. Вам готівка чи карта?
Карта. Сейчас. Даже зі смаком борща.
Ну так.
Секундочку.
Успішно.
Дякую. Щас.
Дякую, гарного дня вам.
Дякую вам теж, гарного дня. Такі морозиво. Тут ще такі можна взяти. А, а це в баночки ці от сто сімдесят гривень, да?
Так.
Да, там двісті п'ятдесят грам, це п'ять кульок.
Ну, це його я не донесу, мабуть. Можна взяти собі, бачите, більше. Отут такі назви цікаві.
Маракуя. Вон які різні. Солона карамель, фісташка. сто сімдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Можна взяти в баночці, прикольно. Буде більше. Ну, я такому ріжку люблю, дуже гарно виходить. Смачний ріжок тут у них. Так, сядемо тут під цим грибочком. Відпочинемо. Ой. Хто зараз обідає, теж сядьте, перекусіть щось смачне, щось смачненьке зі мною. М. Солона карамель смачна. Ціни не подорожчали. Це добре. Морозиво солона карамель дуже смачне. М. Суперське. Хто любить морозиво зі смаком борща, там ще було від Євгена Клопотенко.